Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Це дивлюсь, мамі, мамі красу навели, <laughs> а, мабуть, і мені вже потрібно до перукаря. Готую сніданок, доварюється суп гречаний. Е, уже давно мені хотілося такого супу, ну а чоловікові не подобається <laughs> такий суп, ну, хай вибачає. Що наварю, те й їстимем. До супу іще пожарю гріночок, купляла батон. І будемо планувати сьогоднішній день. Якщо такий зразу невеликий вітер, дощу немає, бо вчора був дощ у нас, то пуститься, то перестане. Якщо не розбургай, не розбурхається більший вітер, то скажу чоловікові, у нього ж там чекає, його чекає робота. Залишилася сковорода мамина одна нечищена і моя утятниця. Так що, мабуть, посажу чоловіка, <laughs> хай чистить. А я буду займатися справами такими, знаєте, трохи кухонними, трохи хатніми, та так і день пройде до вечора. Під відео, коли ми з чоловіком чистили сковорідки, дівчатка там писали коментарі, що в таких сковорідках тоді все дуже приставатиме. Ну, що я вам хочу сказати, що це будлі, яку сковорідку нову купи, то в ній перший раз, <laughs> другий раз приставатиме. А я ж спочатку помию свої сковорідки, ті, що ми почистили, засмажку один раз пожарила, другий раз пожарила, а тоді ж беру вже й готую і млинці в них, і котлетки жарю, і нічого до таких сковорідок більше не пристає. Але ж вони ж чистенькі виходять після такої чистки. Ну що ж, будемо вже ми снідать супом гречаним і гріночками, хрусткими такими і смачними. Сьогодні оце півночі не могла заснути. Мабуть, там вже начало другої сама себе придавила. Поснідала, думаю, та ляжу трохи перепочину, там уже хоч на п'ять хвилин задрімаю. Та хіба можна тут задрімати, як під вухом серенади співаються. Я вже у мами прийшла, е, водички принесла мамі пить і зразу з маминого колодязя мамі для технічних потреб витягну пару відер.
Колись, та як ми ото, знаєш, витягали відро з колодязя, в тебе впало. Писали мені, чого ви мамі насоса не поставите? Бо тобі ж важко тягати з колодязя воду. <laughs> Я кажу, боже, та мама вже я не знаю скільки. Років десять, да чи й більше. Воду взагалі не тягає мама, бо і рука поламана була в мами, і, і, і вже ж держави в тих, в тих руках немає. А, а я для чого в мами, скажіть, будь ласка. <laughs> І скільки мамі треба водички? Я ж так пить принесла, а тоді пару відер з колодязя витягла. І тиждень мама тягає ту водичку. А як треба ще буде коли витягти, то я ж кожен день у мами. І не раз на день.
І утром, і вечором.
І, і вранці, і ввечері я у мами, так що як мало буде мамі водичці, то я ж, звісно, мамі витягну. Ось подивіться, бачите, це ж мама е, вже, ось бачите, дивіться, яка гарнюня стала, постригли маму. Бо я сьогодні казала, що роздивилася, що й мені вже, мабуть, треба стригтися. Бачите, так, <clears throat> охайно постригли маму, коротенько, бо, бо вже довгі, довгі коси, як кажуть, не пройдуть. Вже чомусь із віком і руки не хочуть підніматися дома. Щоб розчісуватися, так взяла мама гребінець раз, два та й розчесалася. Ось такі справи. Побачили ви сьогодні маму. Буду я витягати водичку та бігти додому. Кажу ж чоловікові, сьогодні така ж погода хороша, дочи же мамі сковорідку, <laughs> тому що ти ще не дочистив, бо мама ж ті сковорідці ж готуєш також їсти. Чоловік ладнається, чистить, зносить всі ой, необхідні інструменти. Залишилась з минулого разу мамина сковорідка. Ось такий тут гарний мамина гор. Вже давно-давно вона не чистилася. І винесла я утятницю. В минулому році чоловік е- почав був чистить та зателефонували, викликали на роботу, так як поїхав, так вона і до цього року, року не чищена залишилась. І таке ж треба її почистити. Показую, яка утятниця. Ось, дивіться, до очищення. Бачите? А тоді вже покажу, яка вона буде після чищення. Так, дивимось, дівчатка, приймаю роботу у чоловіка. Бачили ви до чищення. І ще ж занесу ж я посуду в хату. Гарно її помию і можна буде нею користуватися. Дивимось. Бачите? Гляньте. Моя утятниця. Ось. Бачите, яку красу <laughs> чоловік з неї зробив.
Так що нехай замовляє собі якісь добреників, буду готувати. <laughs> Ось бачите, що руки тепер грязні, треба мити її. І? Що-що? Уже должні бути, ну, наприклад, що ж ти хочеш? Деруни. <laughs> Чуєте, деруни. Так що мені потрібно йти та жарити деруни, розраховуватися за якісно виконану роботу, а вам до побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!